Розглянемо особливості числа нуль. Це число, яке записується та промовляється як нуль або нуль. І це зараз правильно, хоча раніше можна було зустріти тільки першу назву нуль. Але зараз вважається абсолютно вірним будь-яка з цих назв. І походить ця назва від латинського слова нулус, тобто ніякий. Поняття відсутності чогось, тобто нуля, зародилося дуже давно. Ми зустрічаємо це у записах, які дійшли до нас з давнього Вавилону, від древніх майя та інших народів, які жили в ті часи. Але пройшло близько двох тисячоліть, і тільки тоді знову з'явилося поняття нуля, і з'явилося воно в Індії. В Індії називали нуль шунья. Тобто це значило, що нічого взагалі немає. І позначали невеличким колом, що символізувало пустоту або дірку. Але є інші думки. Наприклад, ось це коло – це символ нескінченності. Тобто це змій, який кусає себе за хвіст. Вперше в Індії використав нуль математик Брахмагупта, який жив у сьомому столітті нашої ери. А від нього і його послідовників перейняли це поняття араби, які завезли його до Європи. Відбулося це аж в п'ятнадцятому столітті. І це поняття як математики, так і взагалі люди, які були дотичні до обчислень, вони його сприймали дуже погано. Вони не довіряли цьому символу і намагалися від нього позбутися. І тільки в сімнадцятому столітті відбувся тріумф нуля. Це сталося тоді, коли французький математик Рене Декарт винайшов свою систему координат. Але на протязі всіх віків, аж до сімнадцятого століття, нуль викликав дискусії та недовіру. А тепер перейдемо до розгляду властивостей нуля. Перша властивість – це те, що нуль відносять до цілих чисел. Але він не має знаку, тобто він не є ні додатнім, ні від'ємним числом. Далі ми можемо сказати, що нуль Парне число. Дійсно, давайте нуль поділимо на два, бо всі парні числа діляться на два. І парні числа – це такі, які при діленні на два, дають нам ціле число. Отже, нуль поділити на два дорівнює нулеві. Тому, оскільки нуль ціле число як результат, то нуль – це парне число. При додаванні та відніманні нуль не змінює величину числа а, з яким додається або від якого віднімається. Так, а плюс нуль – це а і а мінус нуль – це а. Можна помножати будь-яке число на нуль. А помножити на нуль – це нуль. Можна ділити нуль на будь-яке число а, яке не дорівнює нулю. А також нуль можна використовувати як показник степеня. Домовилися, що а у нульовому степені є одиниця, де а будь-яке число, що не дорівнює нулю. Ми з найменших класів знаємо, що ділити на нуль не можна. В геометрії точка має нульовий розмір, тобто, говорять, вона не має ніякого розміру. В інформатиці та обчислювальній техніці нуль та одиниця – це двійкова система числення, яка є необхідною базою для цих наук і для всіх технічних винаходів у цій сфері. Отже, нуль, або, як ми у побуті говоримо, нема нічого. Це дуже важливе поняття, без якого зараз не відбувається ніяких винаходів ні в науці, ні в техніці.